Зіллям душу напоїла, милого приворожила. Пий, коханий, пий до дна, буду в тебе я одна.
Допоможіть, будь ласка. Я заплутався і розриваюсь між двома жінками. Між дружиною і колегою.
Євген. За гороскопом Овен, рік земляного коня, дерево ліщина, камінь яшма. Овен кінь – імпульсивна та емоційна людина. Схильна драматизувати, любить зміни у стосунках та цінує свободу. Ваше дерево ліщина. Здавна вважалось, що ця священна магічна рослина є провідником долі. Зараз вона допоможе нам розібратися. Оберіть звідси два горішки.
Ось.
А тепер розколіть їх.
Угу. Це порожній. Так буває?
Буває. І це означає, що по-справжньому ви кохаєте лише одну жінку.
Якби зрозуміти, яку саме я кохаю. Знаєте, Віка, дружина моя, ми з нею живемо вже 6 років, і за весь цей час ми з нею жодного разу не сварилися. Живемо душа в душу. Вона завжди прислуховується до мене, підтримує.
А інша?
З Юлею ми нещодавно почали наші стосунки.
Євген розповів мені, що з Юлею вони давно працювали в одному агентстві, але в той день він побачив її ніби вперше.
Оце так ранковий сюрприз. У тебе що, сьогодні вихідний?
Дуже радий тебе побачити. Дивись, що я Алінці купив. Подобається? Юля?
Привіт. Вибач, що я зайшла, поки тут нікого не було. Просто в мене день народження, я от ходжу, пригощаю всіх.
Це ти вибач, просто ти зачіску змінила. І сукня така сама, як у... Я подумав, що ти Віка, дружина моя. <clears throat>
А, дружина, значить. А ведмедик доньці?
Та ні, племінниці, в неї також день народження скоро. Дітей у мене своїх нема.
А, ну такого ведмедика міг обрати тільки чоловік, який дуже любить дітей і знає, чого вони хочуть. Я завжди, до речі, про такого мріяла.
А так, я дуже люблю дітей, але своїх поки нема.
Дивно. Знаєш, мені здається, що з таким чоловіком кожна жінка має мріяти про дитину.
<laughs> Дякую. Знаєш, а у тебе ж сьогодні день народження. А давай цей ведмідь буде твоїм подарунком. Так би мовити, компенсація за те, що я <laughs> на тебе налетів.
Та ні, ти ж племінниці купив.
Та нічого страшного, куплю ще. Справді, мені дуже незручно, що я помилився і прийняв тебе за <laughs> Віку. Дуже смачний чай.
Угу.
Такий незвичний смак. Трав'яний?
Я рада, що тобі подобається. Це мій улюблений. А подарунок я візьму. Але тільки тому, що я завжди мріяла про такого друга. Тільки тепер тобі доведеться довести мене з ним додому, бо я з ним в тролейбус не влізу.
Взагалі без проблем. Звісно, довезу тебе з твоїм новим другом. Ну і відтоді ми почали з нею зустрічатися. Я зрозумів, що Юля, вона фантастична жінка. А який у нас з нею секс. Але я не можу так. Я не хочу обманювати Віку. Вона вірить мені, і вона не заслуговує на таке. Але й без Юлі я ніяк.
Ось тут кольорові клаптики тканини. Закрийте очі і уявіть власне життя подібним на дорогу ковдру, зшиту з різних клаптиків тканини. А тепер, не розплющуючи очей, на дотик виберіть два клаптики з вашої ковдри.
Ось.
Ви вибрали два клаптики одного кольору, тобто дуже схожих між собою. Але якщо придивитись краще, вони зовсім різні.
Наче однакові.
Один клаптик з бавовни, а інший з синтетики. Синтетика каже, що на цій дорозі на вас чекає обман. А бавовна вказує на шлях до справжнього кохання.
А як зрозуміти, хто є хто?
Це тільки ви самі можете для себе визначити. Але ще ось, бачите зачіпку на клаптику з бавовни?
Так, і що це означає?
На цій дорозі до справжнього кохання на вас чекає нове життя. Ви ж хочете дитину.
Так, я мрію про сина або донечку. Але Віка, вона боїться. Вона вважає, що спочатку треба самим стати на ноги. Вона ще не готова кинути все і піти у декрет. А з Юлею ми поки що контролюємо цей момент.
Карти кажуть, що зараз ви знаходитесь на роздоріжжі. І зараз для вас дуже важливо не помилитись і не обрати той шлях, де на вас чекає обман. Я бачу, що ви дуже імпульсивний, тому попереджаю. Не поспішайте і не робіть передчасних висновків. Євгену було важко усвідомити, що хтось із двох жінок міг його обманювати, і він дуже хотів з'ясувати, хто саме.
Ну що, завтра, як домовлялись, чекатиму тебе біля готелю «Центральний». Візьми, будь ласка, з собою рушник, бо їхнім я б не довіряв. Цікаво.
Мені хтось писав?
Не знаю, що мало.
Та ні, здається.
Щось приємне написала?
Та ні. Просто побачила прикольну картинку з дітьми.
І з дітьми? А може, час подумати про наших дітей?
Давай повернемось до цього питання пізніше. Я втомилася.
Зрозуміло. Добраніч.
Після прочитаного Євген запідозрив, що його обманює саме дружина, і наступного дня вирішив за нею простежити.
Так, слухаю. Мені зараз не дуже зручно. Що трапилось? Ох, ну виклич швидку. Добре, зараз приїду. Та приїду, кажу. Це давай, чекай мене в кабінеті. Та їду вже. Чорт. Юльчик, ти як?
Та таке. У нас з самого ранку на лизі голова крутиться.
Сонечко, ну може ти щось не те з'їла. Давай зараз піду в аптеку і куплю тобі якісь ліки.
Та ні, мені вже не можна ліки. І стан цей зовсім нормальний для мене тепер.
Що ти маєш на увазі?
В нас незабаром буде дитинка.
Ти що, вагітна? Повірити не можу.
Ти не радий?
Ти радий. Ти що радий, сонечко?
Зрозумівши, що коханка чекає від нього дитину, а дружина обманює, Євген вирішив того ж дня повідомити Вікторії про розлучення.
Приворожила, милого приворожила. Будеш тільки мій, будеш тільки мій, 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 мій.
Ти вже вдома?
Ой, привіт. Ти сьогодні раніше?
А що, не чекала? Чи може я невчасно?
Не зрозуміла, що за тон. Я тобі вечерю готую.
Яка турботлива дружина. Скажи, а ти про свого типчика, з яким я тебе сьогодні бачив, теж так турбуєшся?
Якого типчика? А, Жень, ти все не так зрозумів.
А. Та ні, я все так зрозумів. Завтра подаю на розлучення, ясно? Не очікую від тебе такого.
Ви знаєте, ви були праві. Все сталося так, як ви і казали. Я дізнався, що Юля чекає від мене дитину, а дружина мене обманювала.
Я бачу, ви пішли з сім'ї,
Так, а що я мав терпіти обману? Так, я пішов.
але зробили це дуже недобре. Карти кажуть, що ви навіть нормально не поговорили.
А про що говорити, коли все і так ясно? І взагалі я прийшов з іншого приводу. Справа в тому, що я нещодавно зустрів Віку.
От так зустріч. А що ти тут робиш?
А тобі яка різниця? Спитай краще у того, з ким у готель бігаєш.
Який готель, Жень? Ти в своєму розумі?
Дивись, це подарунок дали за оформлення картки, правда класно?
А це хто?
Як це хто? Я його наречена.
Навіть так? Що ж, тоді мені зрозуміло, хто й кого обманював. Живіть щасливо. Але пам'ятайте, на чужому нещасті щастя не побудуєш. Закон бумерангу ще ніхто не відміняв.
Так от наступного дня у Юлі стався викидень. І я думаю, що це зробила Віка. Ну, запустила у неї своїм цим бумерангом. Можете перевірити, є на Юлі якесь прокляття?
У вас є якась її річ?
Так. Це ключі від її квартири, вона мені дала їх.
Північ, південь, захід, схід. Правду покажи, очі відкрий. На Юлії немає ніякого магічного впливу.
Ага. Ну, а може не мені, може Віка через мене робить шкоду Юлі.
Дайте мені свою річ, будь-яку.
Підійде?
Так.
Будь ласка.
Північ, південь, захід, схід. Правду покажи. Очі відкрий. А от на вас є магічний вплив. Але це не порча. Це приворот.
Приворот? Що за приворот?
Глибоко вдихніть і скажіть, який аромат ви відчуваєте найсильніше.
Я відчуваю аромат свіжоскошеної трави.
Отже, приворот робився на траві. Тут є багато різних ароматів, але ви відчули лише цей.
Точно. Я ж бачив, як Віка підсипала мені якусь траву у їжу. Але ж я гадав, що після того, як ми роз'їдемося, все мине.
Приворот розлученням не зняти.
А ви можете зняти його?
Так. Вам допоможе заговорена вода. Любов не п'ю, серце її приберу. Мара з очей зійде, волю мою мені поверне. Ось цю воду ви маєте пити по 3 ковтки кожного ранку. І тоді приворот буде знято. Вас більше не тягтиме до тієї жінки, яка його навела. Минув тиждень. Євген щоранку пив заговорену воду, але так і не міг забути Вікторію. Одного ранку чоловік сказав на роботі, що поїхав на ділову зустріч, а сам попрямував до будинку колишньої дружини.
Привіт.
Жень, ти що тут робиш?
Та так, проходив неподалік. Ти як?
Чудово. Не буду ж я вічно за тобою плакати.
Ну, зрозуміло.
Вибач, я поспішаю.
А ти на роботу?
Ні. У мене нарешті з'явився новий сенс життя. Бувай.
Милого приворожила, будеш тільки мій. Та ні, не здогадався. Ну, та бо я дуже гарна актриса. Тут ой, сонечко, мені так погано, я, напевно, вагітна. А тут ой, мені ще гірше, у мене викидень. Ну, якщо треба, ще раз його розіграємо, щоб він точно до своєї мимри не повернувся.
Сонечко, ти не так все зрозумів. Це я про фільм розказувала. Вчора дивилась.
Мабуть, дуже цікавий фільм, де головний герой такий собі телепень. Але автор того фільму трохи помилився. Не такий він вже й дурень. Про все здогадався. То це, може, ти мені приворотне зілля дала, а?
Яке зілля, що ти говориш?
Те, що чуєш? Так от який чай ти мені постійно заварювала.
Це звичайний чай з ромашки та полину, дуже корисний.
А обман? Про вагітність і викидень теж корисний.
Так корисний. Бо інакше б ти б ніколи від своєї мимри б до мене б не пішов. А я тебе кохаю з першого дня, як ти працюєш в нашому агентстві.
Ти ненормальна. Я взагалі заплутався. Ви мені сказали, що я на роздоріжжі, що переді мною два шляхи, і лише один вірний, бо на іншому обман.
Все так.
А виявилось, що на обох шляхах обман. Бо після зняття привороту мене не перестало тягнути до дружини. І навпаки, я з'ясував, що Юля мене теж обманювала. Вона брехала про вагітність. І до того ж, вона мене поїла ось цим. Будь ласка.
Бачите чорний дим? Ця трава заговорена на приворот.
Та як же ж так? Віка мене теж обманювала. Я точно знаю, що у неї є коханець, я їх бачив разом.
Зараз подивимось. У вашої дружини дійсно є таємниця, але коханця в неї немає.
Та як? Вона ж сама сказала, що у неї тепер є
Знову ви поквапились з висновками. Ось бачите цю карту? Вона означає, що ваша дружина чекає на дитину.
на дитину. Віка?
Я ж вам казала, не поспішати в прийнятті рішення і уважно вибирати свою дорогу. Кохання та нове життя чекали на вас вдома.
А це можна якось виправити?
На щастя, все ще можна виправити. Моя вам порада. Поговоріть з дружиною. Вислухайте її нарешті.
Привіт, Вік. Поговорити прийшов. Напевно, вибачитися. Пустиш?
Проходь.
Розумієш, коли я побачив тебе з тим типом, я думав, що я його розірву.
Якби ти тоді мене вислухав, ти б знав, що Денис мій однокласник. І він працює гінекологом у перинатальному центрі, що знаходиться біля того готелю центрального. А в той день він погодився мені допомогти, щоб відвести мене до хорошого спеціаліста по УЗД.
То що це виходить? Тепер я скоро стану татом.
Так. Вже 12-й тиждень. Я, звичайно, планувала сказати це в більш романтичній обстановці. Навіть вечерю тоді готувала. Але сталося, як сталося.
Кохана, слухай. Вибач мене за все. Я такий бовдур. Чесно, я не знаю, що на мене найшло. Але я обіцяю тобі, що тепер ніколи не зроблю боляче ні тобі, ані нашій дитині. Пробачиш мені?
Поживемо, побачимо. Але я впевнена, ти будеш дуже хорошим батьком.
Вікторія пробачить чоловікові, і в них народиться здоровий син. А от Юля ще дуже нескоро зустріне своє щастя. Коли ви опиняєтесь перед складним вибором, особливо у справах кохання, дуже важливо не поспішати і все уважно зважити, щоб випадково не піти невірним шляхом до одурманеного щастя.